двадцять восьмого липня о сімнадцятій нуль п'ять на території випробувальної станції номер два Шосткинського державного науково-дослідного інституту хімічних продуктів, що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», стався неконтрольований вибух снарядів. Місце події – лісовий масив біля залізничної станції Брюловецька у Кролевецькому районі. В результаті вибуху загинуло двоє випробувачів і представник НАТО. Надзвичайну подію під час засідання виконавчого комітету прокоментував міський голова Микола Нога.
Загинуло три працівника. Один працівник – житель нашого міста Шостки, один працівник, який живе в міс-, в поселенні Воронеж, один приїжджий до нашого міста, який е, працює в системі НАТО. Кваліфіковані всі працівники, робили десятки разів таку справу, вроді все забезпечено, ніяких умов таких критичних не виникало. Єдине, що перед цим була гроза, і тоді, можливо, десь недалеко. Але виник вибух і три смерті.
У день вибуху терміново два постраждалих було доставлено до Шосткинської Ц Р Л на машині підприємства. Про постраждалих знімальній групі телерадіокомпанії «Акцент» розповів Олег Штогрін, головний лікар Центральної районної лікарні.
Мы тоже поедем. Я пока бы свою машину снарядили, я сейчас сходил. С травмой глаза всегда ездят. двадцять восьмого, тобто вчора приблизно о сімнадцятій двадцять, було доставлено е, два постраждалих з міста вибуха. Е, один хворий з проникаючим пораненням ока, один хворий з відкритим переломом правої кінцівки предпліччя.
Олег Теофілович повідомив, яка допомога була надана постраждалим в результаті вибуху.
Я позвоню сейчас Ревскому, предупрежу, ну, что подойдете, но он такой, что он сейчас один. Там. Першому хворому була надана перша медична допомога, і згідно наших інструкцій і наказів хворий був направлений в Сумську обласну лікарню, де прооперований вчора вечором, по нашій інформації. Зараз колеги в Сумах борються за те, щоб зберегти йому око або зір. А хворий з пошкодженням кінцівки верхньої прооперований нашими спеціалістами. Ніч провів в реанімації, стан його стабілізований, виведений сьогодні в травматологічне відділення, стан середньої важкості, загрози життю немає. Ну, дай Бог.
Головний лікар також пояснив, чому саме до нашої центральної лікарні були доставлені поранені випробувачі.
Да, да, да. Ну, это же не у нас тут информация, мы позвонили, спросили, что там. Це місце приблизно, я знаю, де це сталося, воно посередині між Шосткою і Кролевцом. Їх доставила машина того підприємства, яке там працює. Ну, вирішили так люди по-швидкому, мабуть, ну, приймали рішення, виходячи з ситуації, тому і доставили до нас. Ми були готові для надання медичної допомоги. Цілодобово у нас всі лікарі працюють, тому швидко, оперативно ми те, що необхідно було, зробили.
Здетонували сім бойових частин ракети «Земля-повітря». Фахівці «Укроборонпрому» озвучили три найбільш ймовірні версії вибуху на території випробувальної станції номер два. Про це повідомляє прес-служба концерну. Цитую. Розглядається три версії: самодетонація снаряда за зміни хімічних властивостей речовин протягом його зберігання, наявність стороннього вибухонебезпечного предмета, який спрацював в момент проведення підготовчих робіт, порушення правил безпеки під час виконання робіт працівниками.
За інформацією Шосткинської місцевої прокуратури, загиблий представник НАТО є мешканцем Житомирщини, селища Черняхівське, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Відомо, що один загиблий шосткинець був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, а інший тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження був жителем селища Вороніж. Поранені вибухом, відповідно, постраждали з травмою правого предпліччя тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження житель села Білогриве Кролевецького району. Випробувач, який отримав травму ока, мешканець Шостки тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Трупи трьох загиблих під час вибуху направлено до Глухівського відділення облбюро судово-медичної експертизи. За дорученням президента України сім'ям загиблих буде надано допомогу. За фактом порушення правил безпеки на вибухонебезпечному підприємстві розпочато кримінальне провадження. Процесуальне керівництво визначено за військовою прокуратурою Сумського гарнізону. Вказані відомості двадцять дев'ятого липня внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною другою статті двісті сімдесят три «Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або у вибухонебезпечних цехах, що спричинило загибель людей» Кримінального кодексу України.